Великий затор, розбійний напад та незаконна торгівля. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій понеділка, п'ятнадцяте травня. Загорівся на ходу. У Дніпрі на проспекті Свободи під час поїздки спалахнув автобус «Мерседес-Бенц». На місце одразу ж попрямувало чергове відділення рятувальників. По прибуттю вогнеборців до місця події встановлено, що пожежа виникла під час руху транспортного засобу. Вогонь миттєво охопив моторний відсік маршрутного автобусу. Загальна площа пожежі склала три квадратних метри. На щастя, внаслідок займання ніхто не постраждав. Великий затор. Сьогодні вранці на центральному мосту утворився великий затор. Рух був ускладнений у бік лівого берега. Виявилося, що причиною була аварія. Так, на Слобожанському проспекті біля заїзду на віадук зіштовхнувся «Лексус» та «Нісан». Попередньо відомо, що водій автомобіля «Лексус» врізався в задню частину «Нісана». Машини перешкоджали нормальному проїзду в бік вулиці Калинової. Всі обставини події встановлюють правоохоронці. Незаконна торгівля. Сьогодні в ході рейдових заходів співробітниками ка пе «Муніципальна варта» було виявлено точку незаконної торгівлі. У районі вулиці Пастера здійснювалась реалізація цигарок без ліцензії та відповідних документів. На місце співробітниками ка пе «Муніципальна варта» було викликано поліцію, складено протокол та вилучено дев'ятсот сімнадцять безакцизних пачок цигарок. Підсумки від патрульних. Про підсумки тижневої роботи патрульних поліцейських розповів старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Павло Карманов. За його словами, за минулий тиждень патрульні відпрацювали тисячу п'ятсот тридцять чотири викликів і склали дві тисячі сто п'ятдесят адміністративних матеріалів. З них за порушення правил дорожнього руху тисяча шістсот шістдесят п'ять протоколів та постанов.
Виявлено за минулий тиждень сто двадцять шість водіїв, які керували транспортним засобом з ознаками сп'яніння. На них складено матеріали за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Хуліганські дії зафіксовано дев'ятнадцять випадків, складено матеріали за статтею сто сімдесят третьою КУпАП і розпиття алкогольних напоїв або поява в стані алкогольного сп'яніння в громадському місці зафіксовано сто шістдесят шість фактів, складено матеріали за статтею сто сімдесят восьмою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Пограбування на минулому тижні подій не зафіксовано, розбій три факти зафіксовано і три рази вдалося, ймовірно, причетних осіб затримувати по гарячих слідах. Крадіжка шість фактів зафіксовано, п'ять разів затримали, ймовірно, причетних осіб по гарячих слідах. Бійка чотири факти і сімейні сварки п'ятдесят сім разів викликали патрульних на минулому тижні.
Перекриття каналу втечі. На Дніпропетровщині поліцейські міграційної поліції затримали чоловіка, який заробляв на виготовленні довідок для військовозобов'язаних. Фігурант займався перенаправленням чоловіків через державний кордон шляхом виготовлення фіктивних документів. У довідках зазначалися висновок військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби за станом здоров'я з подальшим виключенням з військового обліку. Вартість своїх послуг він оцінював у чотири з половиною тисячі доларів.
Чоловіку вручено повідомлення про підозру. Триває слідство. Погрожували ножем. Розбійний напад стався у Самарському районі міста. Жінка розповіла, що на вулиці до неї підійшли двоє чоловіків, стали погрожувати їй ножем, забрали мобільний телефон, гроші та втекли у невідомому напрямку. Патрульні розшукали та затримали злодіїв. З'ясувалося, що телефон вони встигли здати в ломбард, а в сумці одного з чоловіків виявили ніж, яким вони погрожували жінці. Патрульні затримали осіб та доставили до відділку поліції. Далі справою займається слідчий. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного дня і вдалого тижня. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра оперативно у соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.